На цей раз я хочу желейного ведмедика. Легко. Кого? А, зрозуміло. Його можна приготувати? Серйозно. Я приступаю. Візьму свою улюблену форму. Відміряю потрібний об'єм води. Ось так. І ще один кухоль. Тепер можна додати желатин. Ну а зараз головне все ретельно перемішати. У форму я додам смачну свіжу полуницю. А в желатин барвник. Знову перемішаю і заливаю у форму. Залишилося покласти у холодильник і зачекати, доки ведмедик застигне. Яка я молодець! Це що, пляма? Зараз же її витру. Ох, як же це втомливо. Чудово! Холодильник чистий і мій ведмедик вже застиг. Який чудовий аромат. Перевертаємо.